Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми проведемо невеличке відкриття, тому давайте вже без зайвих слів приступати до нього. І що ж, ми почнемо для початку з великого банкетного кристалу, розкрутимо його. Подивимось, що тут нам впаде або не впаде. Можливо, щось навіть впаде, є такий певний шанс. Тут, в принципі, є Нексус і семизірковий кристал стражників, чи як вони там його назвали. Зараз подивимось. Поки що падає і Сошенька, е, золотішко, так, дуже цікаво. І кристал одарених два, обдарованих точніше. Ну, це прям, прям про мене. Так, давайте. двадцять два о, тут ще обдарованих у цих кристала. Але ми давайте почнемо <clears throat> з обраних. З обраних, я думаю, почати буде непогано. В принципі, є шанс на декілька цікавих персонажів. Я думаю, зараз ми з кнопочки, в принципі, оце влупашимо, а кристали обдарованих будемо відкривати вже крутячи. Ну і аналізувати, звичайно, що там взагалі буде воно давати. Правильно? Правильно. Давайте ще один тут покрутимо, щоб дванадцять лишилось. Так, чисто, мені подобається число дванадцять, так, тому зараз подивимось, що воно дасть. Ну, поки що дає лайнушечку. Лайнушечку відкровенно. Лайнушечка. Ну, почухати взагалі чудово. Так, десяточку жмурчик. Так, два нових, два нових. Що тут по новим? Е, Морбіус та Вокс. Чудово, чудово. Три джубілі впало, йопти. Що ж це таке? Що це взагалі за дроп такий? Ну, Вокс, чудово. Я собі Вокса хотів вибити, але поки що так і не вибив. І ще два. А, два мудака впало. Окей. Все, тут поки нічого більше немає. Ні, все, тут більше... Тут більше нічого. Давайте перейдемо до цих кристаликів. Бамс, все крутимо. Крутимо, а ще б нос не чухався, я думаю, взагалі б чудово було б. О-о-о-о-о-о-о-о! Між двома семизірковими, ну куди воно? За що? За що воно так зі мною? Поясніть, будь ласонька. Це справедливо взагалі? Ну, що знову? Воно знову просто прогорнуло семизіркового. Уявили собі? Ще заряд сідає, ну за що? Тепер звук в грі пропав. Що це таке? Що з картинкою?
Не знаю, так погано працює цей момент, момент запису, момент виведення екранчику, що прям уявіть собі не можете. Ну от що це таке? Ну дивіться, як тут воно крутиться. Бачите, тут усе добре. А ну-ка. Ну куди? П'ятизірковий, це по суті найгірший. Щось з інтернетом, я не знаю. Таке відчуття. От таке от у мене передчуття, що щось з інтернетом, не знаю. Ну поки дивимось так. Ні, лунний дракон падає. Ну поки по фігні, прям люто і люто. Так, ми продовжуємо відкривати, бо в мене дропнувся інтернет. Дякую моєму провайдеру за це. Будемо йому дуже вдячні. Все, давайте, буду сподіватися, що зараз та пройде усе гарно. Усе пройде добре, тому давайте відкривати. Може, семизіркового за таке виб'є, а? Ні, не вибиває семизіркового, тварь. Ще й дає якогось профа п'ятизіркового, який, ну, нікому не всрався вже давним-давно, якщо чесно. Ну, що поробиш, якщо кабам такі у, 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 і, і соси. Так, ну нічого не поробиш з цим. Давай, д'ябло, наступний, давай. Давай. Давай наступного. Наступного мені видавай. Лайно сране своє чотирьохзіркове. Пісочна людина, клас, клас. Як, як же кабам просто, ну, максимально відбувають бажання людей, у людей відкривати от подібні кристали, тому що, ну, з них просто нічого не падає. Вони просто нічого не дають. Який, яка мета взагалі? От перше питання виникає, яка мета їх відкривати, якщо воно просто, ну, видає парашу, як бачите. Ну, по-іншому ти не назвеш це. Ну, як би я не намагався згладити, м'ях, м'якіше сказати, але я кажу усе те, чим воно є. Правильно? Правильно. Ну, по-іншому ти це не назвеш. Тут трішечки воно так не працює, на жаль. Це вже, м'яко кажучи, максимально м'яко, як тільки я зміг, ну, змягчити. Ну, я навіть не дивуюсь, що воно семизіркових пролістує, прогортує, ну, тут нема чому дивуватися, тому що ця гра зав'язана на рандомі просто. Тобі якщо везе, то тобі везе. Як тобі не везе, тобі не везе. Все. Ну, іншого не дано. Ну, от воно просто прогортує семизіркових. Воно реально просто тішиться та сміється. І не видає персонажа. От така от гра. От такі от піроги. І що робити з цим, ну, Бог його знає.
Ну, не пам'ятаю, щоб колись з цих кристалів випадав мені семизірковий. Або з кристалів оцих совершенного, чи як там воно називається. Ну, ви поняли мене. Ні, це шестизіркові. Ну, не впевнений, що вони йому дуже сильно потрібні. Не дуже впевнений. Давайте далі відкривати. Тут головне семизірковий. Тут шестизіркових цих потреби нема. Вони є в звичайних кристалах. В звичайних кристалах вони є. І от, е, у минулі рази бачили, коли воно так зупинялося, воно прогорчувалось далі. Зараз був наступний семизірковий, воно не прогорнуло. От думайте, скамлять вас чи не скамлять, е, кабамовці. Угу. Угу. От і думайте головою. Бо бачите, така ж сама ситуація, наступний був чотиризірковий, і воно прогорнуло. От так от. От так от. Як то кажуть, а що поробиш? Нічого змінити ти з цим не зможеш. Давайте п'ять кнопкою, бо я задовбався вже крутити, все одно тут нічого не падає. Фуфня фуфньой, цей ваш кристал. Ну все, нічого не впало, сто відсотків не догружається. Все, просто виходимо звідси. Так, що тут у нас? Тут ні, нічого, нічого не назбиралось цікавого. Тут що? Тут нічого. Так, далі, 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 далі. Один є такий кристал. Ну, це, мабуть, останній, останній. Так, це останній. Хоча, можливо, тут ще є за... Ні, за банкет немає. За банкет вже все забрано. Так, давайте, кристал обдарованих. О, обдарованих. Ну що, сімочка, яка? Яка сімка впаде? М? Давай, ми всі чекаємо. Діабло. Чудово, Діабло топовий. Насправді, семизірковий Діабло дуже топовий. І це, мабуть, дуже-дуже гарний дроп. Прям дуже-дуже супер-супер. В принципі, я думаю, що на цьому все. Там більше немає що відкривати, тому з вами був Чоп. Давайте. Цілую, обіймаю. Бар гарного дропу я вам бажаю.